Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго раночку вам, діточки! Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами прослухаємо оповідання Наталі Забіли «Ясоччина грядка».
Але для початку я хотіла б дізнатися, яка у вас погода за вікном? А у мене за вікном хмарно і дощик накрапає. А тому я хочу вам зачитати віршик «Дочекалися дощу», а ви уважно слухайте. Дочекалися дощу. Опустились ластівки низько, ходить хмара дощова близько, впала крапелька мала з неба. Як же дощику усім треба? Впала крапелька одна, друга, дочекалася земля друга, дочекалися дощу квіти, витер сльози рукавом квітень. А зараз я хочу перевірити, як уважно ви слухали віршик. Скажіть, будь ласка, які птахи опустились низько? Так, дітки, ластівки. Скажіть, будь ласка, а хто чекав і врешті дочекався дощику? Так, чекала земля та чекали квіти. А хто був уважний? Про який місяць згадали наприкінці віршика? Правильно, про місяць квітень. І у нас зараз також місяць квітень. А зараз я пропоную вам послухати твір, який написала Наталя Забіла. Твір називається «Ясоччина грядка». Отже, слухайте уважно. Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи з-під трави торішньої стирчать. Край паркану, що це роблять діти? Скільки сміху, галасу й турбот.
Підійшла Ясюня подивитись. Це ж вони тут скопують город. Сміх і галас, в мене будуть дині. В мене морква, в мене буряки. А в того гарбуз смачним насінням, і в'юнкий горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша між усіх діток. Чорні очка, личко рожевеньке і кругленька вся, як огірок. Тягне Яся і собі лопату. Ой, яка ж велика та важка! Буде в мене теж маленька грядка, як у всіх дітей із дитсадка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик, та Роман, та Лесь, та Ігорьок. Ну, мала, яке ж тобі насіння? А мала не знає, що й саджать. Посадити б їй солодкі дині, що під сонцем, як свинки, лежать, чи червону морквину, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту потім шаткувати, чи горошок, щоб зривать стручки. Узяла Ясюня по зернятку, і буряків, і моркву, і те, і те. Ой, і буде ж у Ясюні грядка, мабуть, краще, ніж усіх дітей. Йде робота радісна і спора, веселіша за найкращу гру. А весняне сонце лізе вгору і пече, цілує дітвору. А зараз, дітки, ми з вами перевіримо, чи уважно слухали ви твір Наталі Забіли. Запитання номер один. Як же називається цей твір? Хто був уважний? Так, твір називається «Ясоччина грядка». Скажіть, будь ласка, коли Ясюня пішла гуляти, кого вона побачила? Так, Яся побачила дітей. А що ж дітки там робили? Так, вони копали город. А що захотіла зробити Яся? Вона також хотіла свою грядочку.
Дітки, а хто ж допомагав Ясюні? Так, Ясі допомагали хлопчики, а звали їх Михася, Роман, Лесь та Ігорьок. А які ж будуть грядки у Ясі? Так, Яся взяла по зернятку буряків і моркви, і того, і того, для того, щоб Ясіна грядка була най-найкраща. Молодці! Уважно слухали. А зараз, дітки, давайте пограємо в гру «Що де росте». Подивіться уважно на зображення овочів та фруктів. Вам потрібно буде розмістити їх. Те, що росте на городі, на город, а те, що росте у саду, на дереві, на дерево. Давайте поглянемо, що у нас є. Морква, буряк, огірки, черешня, яблуко, цибуля, абрикос, картопля. Подумали, що де може рости? Тоді будемо грати. Де росте морква? На городі, правильно. Буряк. Так, молодці. Яблуко. Умнічки, на дереві. Цибуля. На городі. Абрикос. На дереві. Картопля. Правильно. І черешня. Також на дереві. Молодці, впоралися з завданням. Отже, сьогодні, дітки, ми з вами прослухали твір Наталі Забіли «Ясоччина грядка», а також повторили овочі та фрукти, пограли в гру «Що де росте». Я бажаю вам гарного дня та хорошого настрою. До нових зустрічей!